Світ, який ти знав, раптово стискається, і ти сам стаєш меншим за мураху. Листя перетворюється на джунглі, крапля роси на прозоре озеро, а кожен комахоподібний ворог на справжнього монстра. Але навіть у цьому мініатюрному пеклі залишається місце для відваги. Твоя зброя, тактика і воля до перемоги – єдине, що стоїть між тобою та забуттям. Чи зможете ви подолати цю мікроскопічну загрозу і знайти шлях назад до свого світу, допоможе дізнатися гра «Темна гавань, Ґудзики та комахи», з правилами якої ми сьогодні з вами її познайомимось. Ґудзики та комахи – це соло-гра, виключно на одного гравця, де вам доведеться перенестись у мініатюрний світ і за допомогою усього чотирьох карт та декількох предметів зуміти пройти безліч різноманітних сценаріїв, борючись з ворогами та виконуючи цікаві завдання. Темна гавань, Ґудзики та комахи – це велика гра в маленькій коробочці. І хоча вона й бере основи ігроладу зі своїх більших побратимів серії Темної гавані, загалом тут є чимало відмінностей. Тож у цьому відео ми спробуємо детально все розглянути. Отже, на початку вашої партії ви обираєте собі одного з шести доступних персонажей. На звороті карти персонажа зазначається його історія, а також чотири карти дій першого рівня, які необхідно покласти неподалік стороною А до гори. Після цього на зворотньому боці карти зазначається ваш можливий рівень здоров'я. Виставіть на лічильнику показник, що відповідає першому рівню. Додатково візьміть свою фігурку, а також коричневий планшет модифікаторів атаки персонажа, на якому необхідно розмістити білий кубик у найвищу комірку. Далі оберіть сценарій, хоча ви можете грати будь-який сценарій, радимо проходити їх послідовно і розпочати саме з першого. Тож, спершу переверніть верхню карту сценарію та ознайомтесь зі вступом загальної історії. А далі прочитайте вступ до першого сценарію, ознайомтеся з умовами приготування і завданням. Знайдіть карту монстра Бандит Вартовий, зазначену в умовах сценарію, та покладіть її неподалік. Далі переверніть карту сценарію. Тут зазначається мапа, на якій буде відбуватися ваша пригода. Розмістіть кубики відповідних кольорів на клітинках із зображенням бандита вартового, а свою фігурку на початковій клітинці. Після цього розмістіть карту Бандит Вартовий на планшеті монстра та покладіть білий кубик на цю комірку. Додатково на лічильниках відповідних кольорів встановіть максимальне значення здоров'я кожного бандита, що відповідає значенню на карті монстра. Крім цього, візьміть червоний планшет модифікаторів атаки монстра і розмістіть білий кубик у найвищій комірці. Проте, за бажанням ви можете змінювати складність вашої гри, використовуючи інші планшети. А також неподалік викладіть жетони станів, карту пам'ятку символів і гральну кістку.
Не забувайте також, що в деяких сценаріях може зазначатись додаткові умови приготування на звороті карти, які ви також повинні виконати. І після цього ви можете вільно переходити до самої гри. Тож партія у гру «Темна гавань. Ґудзики та комахи» триває до моменту, поки або ваш герой не буде виснажений, тоді ви провалюєте сценарій, або ж поки ви не виконаєте умови самого сценарію, як у першому це перемогти всіх монстрів, тоді ви перемагаєте. Кожен сценарій розігрується протягом декількох раундів, а кожен раунд складається із чотирьох кроків: активація ефектів початку раунду, вибір карт, визначення ініціативи та ходи персонажа та монстрів. Карти дій, що ви отримали на руку, мають дві сторони – А та Б. На початку ви тримаєте ці карти стороною А до себе, проте в подальшому ці карти будуть розвертатися. На кожній карті є дві половини – верхня і нижня. В них зазначаються певні дії та властивості. Крім цього, кожна карта має показник ініціативи, і чим менший він на карті, тим більші ваші шанси виконувати хід раніше за противників. Кожного раунду ви повинні обрати дві карти з руки і викласти їх перед собою. Під час третього кроку ходу ви зможете виконати одну верхню дію з будь-якої вашої карти та одну нижню з іншої карти. Тож раунд розпочинається з активації особливих ефектів початку раунду, проте наразі в першому сценарії таких ефектів немає, проте в подальшому ви зможете зустріти такі, наприклад, додати на поле нових монстрів у певній локації. Далі ви обираєте дві карти на раунд, викладаючи їх перед собою. Якщо стається таким чином, що на вашій руці та вашому скиді загалом знаходиться менше двох карт, ви негайно зазнаєте поразки. Після вибору карт ви повинні визначити порядок, у якому ви і монстри виконуватимете ходи. Обравши карти, ви повинні визначити порядок ходу за ініціативою. Для цього спершу ви визначаєте свою ініціативу, обравши один із показників на зіграних вами картах, і чим менша буде ваша ініціатива, тим первіше ви будете ходити. А далі визначаєте ініціативу ворогів. Для цього ви кидаєте кубик за кожен тип ворогів, виставляючи маркер у відповідну комірку. Під коміркою вказується показник ініціативи ворога. Усі персонажі виконують ходи в порядку зростання ініціативи, тобто першим виконує хід найменша ініціатива і так далі. Якщо ж так сталося, що у вас однакові показники ініціативи з монстром, ви завжди ходите першим. Щодо однакових за типом монстрів, то всі вони мають один показник ініціативи і виконують ходи поспіль в порядку зростання чисел на стартових комірках на полі, як от у першому сценарії бандити вартові, де спершу буде ходити зелений, а потім синій. Тож після визначення порядку ви і монстри розпочинаєте виконувати ходи і активовувати здібності, і розпочнемо ми розгляд з можливих дій героя. Нагадую, що з обраних двох карт ви можете застосувати одну будь-яку верхню здібність та одну нижню з іншої карти. Проте послідовність, що саме активовувати в першу чергу, верх чи низ, вирішуєте саме ви.
Крім цього, зауважу, що якщо ви не хочете активовувати здібність, зазначену посередині, у вас є альтернатива. Замість будь-якої верхньої здібності ви можете виконати базову атаку силою два, а замість будь-якої нижньої – базовий рух до двох комірок. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду дій переміщення, давайте спершу познайомимось із самою мапою. Тож на полі є декілька типів клітинок місцевості, кожна із яких помічена певним кольором. Наприклад, зелені – це перешкоди, помаранчеві – це небезпеки, діють на кожного, хто переміщується через них, завдаючи певної кількості поранень. А фіолетові – це складна місцевість. Ось такі клітинки – це тригери натискної пластини, ефекти яких описані в сценарії, а також є клітинки цілі, пов'язані з цілями деяких сценаріїв. Тож, виконуючи дію руху, ви можете переміститися на кількість суміжних клітинок, що не перевищує значення цієї здібності. Ваш герой може рухатися через комірки із союзником, але не може переміщуватися через комірки з ворогами, через перешкоди, зелені клітинки на мапі, чи жовті клітинки цілі. До того ж, фігурка героя завжди повинна завершувати свій рух у вільному від інших кубиків гексі. Якщо ви переміщуєтеся на клітинку складної місцевості, вам потрібно два очки руху, щоб потрапити на цю клітинку. А кожного разу, заходячи на клітинку небезпеки, ви отримуєте зазначену кількість поранень. Крім цього, деякі здібності переміщення можуть мати додатковий ефект, наприклад, стрибок. Він дозволяє фігурці ігнорувати всіх ворогів, перешкоди, складну місцевість, цілі та небезпеки під час стрибка, проте остання клітинка так само повинна бути вільною. До того ж, завершуючи стрибок на клітинці небезпеки, ви також зазнаєте пошкодження. Ці всі правила так само стосуються і ворогів, проте деякі з них можуть мати активний бонус політ. Тоді під час переміщення вони можуть ігнорувати будь-які гекси та перешкоди на всьому шляху переміщення, навіть останній клітинці. Однак ви все рівно не можете завершити переміщення на зайнятій клітинці. Щодо бонусів, то на кожній вашій карті в кутку певної частини може зазначатись символ бонусу. Такий символ означає бонус раунду. Це означає, що зазначена здібність є активною до кінця раунду і може використовуватись під час виконання будь-якої дії. Такий символ – це постійний бонус, і він дозволяє залишати карту після поточного раунду і користуватися ним, поки дія не завершиться або ви не вирішите скинути карту. Головне, що бонус діє лише з тієї частини карти, здібність якої ви активували, і активуючи таку здібність, ви відразу викладаєте карту в активну зону над планшетом персонажа для відслідковування бонусу. Проте, якщо ви активували здібність із таким бонусом, ви повинні втратити цю карту, поклавши її праворуч від вашого планшета. А ось така позначка за активації властивості змушує вас не просто покласти карту до втрат, а також розвернути її боком, щоб відзначити, що ви не зможете її повернути жодним способом.
Серед здібностей ви також можете отримати дію відштовхнути. Ви обираєте ціль і переміщуєте її від себе на кількість клітинок або менше, ніж показник, що вказаний цифрою біля властивості. В цілому, схоже, працює її властивість притягнути. Тут ви обираєте ціль на зазначеній відстані та переміщуєте її в напрямку своєї фігурки на зазначену кількість клітинок. Що цікаво, заводячи фігурку на небезпечну клітинку, ціль зазнає поранення, якщо тільки ціль не має постійного ефекту політ. Здібність атака дозволяє наносити пошкодження ворогу, і вона поділяється на ближню, де ви проводите атаку на сусідній клітинці, а також можлива дальня атака, якщо позначка дальності присутня. Щоб визначити силу атаки, киньте кубик, а далі визначте модифікатор атаки відповідно до ряду, де знаходиться білий кубик та символу стовпчика за результатом кидка. Додайте цей модифікатор до показника атаки з дії, а також врахуйте додатковий бонус жетона умови як от отрута, додаючи одиницю до атаки на ворога. Таким чином ви визначаєте загальну кількість поранень ворога. Після цього, якщо противник має бонус щита, це може бути як бонус раунду, так і постійний бонус, як от бандит вартовий, тоді ви повинні відняти цей показник від вашої атаки. Проте, якщо ви маєте бонус пробиття, тоді ви зменшуєте показник щита на цифру пробиття. А далі позначте завдані поранення на лічильнику ворога. До речі, якщо ворог має здібність відплата, тоді ви повинні завдати собі стільки поранень, яке число вказане біля здібності, якщо знаходитесь на сусідній клітинці. Крім цього, тут також може зазначатись стан, який ви також повинні отримати, як тут отруєння, та викласти відповідний жетон на свій планшет у відповідну комірку. Проте додатково тут може зазначатись дальність ефекту відплати, який працює виключно, якщо ціль знаходиться у її межах. Якщо після отримання поранень значення здоров'я монстра падає до нуля, ви прибираєте його кубик з мапи, а також усі жетони станів, які він отримав. Після кожного бою ви переміщуєте білий кубик на треку модифікатора на одну комірку вниз. Якщо таким чином кубик переміщується за останню комірку знизу треку, тоді перемістіть кубик на першу комірку початку треку. Проте іноді ви будете проводити атаку із перевагою, тоді ви кидаєте кубик двічі і обираєте будь-який результат. Якщо ж ви проводите атаку з трудністю, так само киньте кубик двічі, проте оберіть гірший варіант. Якщо показники модифікатора однакові, тоді оберіть перший, що викинули. Проте після атаки з перевагою чи трудністю ви переміщуєте кубик відразу на дві комірки вниз. Крім цього, після кидка на атаку ви можете отримати такий модифікатор, що зменшує остаточний показник атаки до нуля, або ж такий, що подвоює ваш фінальний показник атаки. Якщо здібність атаки має ось таку позначку і цифру, це означає, що ви можете провести дальню атаку. Ваша ціль повинна перебувати не далі від вас, ніж кількість клітинок, яка зазначена біля символу. Під час дальньої атаки ви ігноруєте усі клітинки між вами та ціллю. Сама атака відбувається за правилами ближнього бою. Однак, якщо ви проводите дальню атаку на сусідню клітинку, тоді ця атака завжди проводиться із труднощами.
До речі, деякі атаки мають позначку цілі та цифру, яка вказує на кількість противників, яких можна атакувати за одну атаку. У такому випадку виконайте атаку на кожного монстра окремо. Деякі здібності дають змогу проводити атаку на зону. В такому випадку сірим позначається ваше розташування, а червоним клітинки, на які можна здійснити атаку. За бажанням ви можете розвертати схему, навіть відзеркалювати її. Додатково під час свого ходу ви можете активувати здатність контролю, що дозволяє змусити монстра виконати одну або декілька здібностей. Коли виконується контрольована здатність руху, це вважається вимушеним рухом, проте здатність руху не може бути контрольована, якщо фігурка не має дійсного шляху або знерухомлена. А також можна виконати контрольовану атакуючу здатність, тоді монстр вважає всіх ваших ворогів своїми і може провести атаку, використовуючи власну таблицю модифікаторів атаки. Також під час атаки, відплати або деяких інших дій ви додатково виконуєте дію стану. Вона дає змогу застосувати зазначений стан до вказаної цілі, виклавши біля її лічильника здоров'я відповідний жетон. Якщо ж дія диктує застосувати стан на себе, тоді ви викладаєте відповідний жетон на свій планшет. З усіма властивостями станів ви можете самостійно ознайомитись у підказці гравця. Крім цього, під час ходу ви можете отримати на карті дію зцілення і вилікувати зазначену кількість одиниць здоров'я, проте більше максимального показника здоров'я фігурка мати не може. Однак, якщо ви маєте жетон отруєння, тоді замість отримання очок здоров'я ви просто скидаєте жетон отруєння. Додатково ви можете зустріти здібність повернення. Це дозволяє вам відновлювати скинуті, перевернуті або втрачені карти здібностей відповідно до тексту. Для цього ви переглядаєте свою руку, скид або стос втрачених карт, залежно від тексту, а далі вибираєте карти до кількості, вказаної здібністю, і повертаєте ці карти в руку стороною А. Додатково хотілося б зазначити її про стихії. Зазвичай деякі здібності можуть мати додаткову властивість за використання певної стихії. Ці стихії також позначаються на картах, і ви можете їх використовувати як з карт, що є у вас на руці, у зоні активних карт або одній з вибраних вами карт. Проте кожен символ можна використати лише один раз у кожному раунді, що можна відмітити будь-яким елементом. Щодо дикого символа, їм можна замінити будь-який один елемент. Дійсно, властивостей чимало, але головне зрозуміти, що ви повинні обрати дві карти і викласти їх перед собою, і у відповідний момент ходу за порядком ініціативи активувати одну верхню властивість та нижню з іншої карти, враховуючи усі бонуси як активні, так і ті, що діють під час поточного раунду. Або ж ви можете замінити верхню чи нижню властивість карти виконанням відповідної базової дії. Однак, загалом, замість того, щоб обрати ці дві карти для розіграшу, ви можете оголосити довгу відпустку. Це можна зробити лише якщо ви маєте щонайменше дві карти на руці та своєму скиді. Це займає весь ваш хід у раунді, і ви не розігруєте жодної карти з руки. Натомість, ваша ініціатива дорівнює дев'яносто дев'яти.
І під час свого ходу ви повертаєте усі карти зі стосу скидання в руку та перевертаєте усі карти сторони Б у вашій руці на сторону А. Після чого ви повинні втратити одну випадкову карту з руки на свій вибір. Проте замість цього ви можете втратити одну з карт в активній області, яка не має значка втрати. А далі виконайте зцілення на два та відновіть усі витрачені предмети за бажанням. А тепер давайте детальніше поглянемо, як відбувається активація монстрів. Нагадаю, що монстри з однією ініціативою виконують ходи поспіль, починаючи з монстра з найменшим числом. Коли настає хід монстра, ви повинні виконати усі зазначені дії під білим кубиком зверху вниз. Щодо дії рух, то монстри переміщуються найкоротшим шляхом до фігурки героя, оминаючи небезпеки, і це пріоритетно. Монстри можуть проходити через клітинки з іншими монстрами, але не зупинятись на їхніх клітинках. Так само монстри не можуть проходити через перешкоди. До того ж, вони обходитимуть небезпеки, навіть якщо це означає, що вони не зможуть наблизитися на відстань атаки у свій хід. Якщо є дальня атака, не потрібно підходити на суміжну клітинку до героя. Ви зупиняєте переміщення відразу, як тільки монстр досягнув клітинки, з якої він може провести атаку. Однак, якщо так стається, що монстр не може досягти клітинки, навіть враховуючи нескінченний рух, з якої він може виконати свою атаку, монстр не рухається і не атакує. Якщо серед дій є проведення атаки, тоді складіть показник атаки монстра, можливі постійні бонуси, а також стани як монстра, так і ваші. Додатково киньте кубик та додайте модифікатор атаки, після чого відніміть від цього показник свого захисту і нанесіть собі відповідну кількість поранень. Якщо у вас є властивість відплата на зіграних картах, застосуйте її та нанесіть відповідну кількість пошкоджень монстру. Після цього так само перемістіть кубик на одну комірку вниз на треку. Проте зауважу, що ви завжди можете нейтралізувати шкоду іншим способом. Щоб не отримувати пошкодження від атаки, ви можете або скинути з руки одну карту стороною А на ваш вибір, або відправити до скиду відразу дві карти стороною Б, або втратити одну карту на ваш вибір з руки або колоди скидання. Проте, якщо так сталося, що ви втратили останню одиницю здоров'я, ви виснажені і відразу програєте партію. Щодо іншого, серед здібностей монстрів ви також можете зустріти ефекти відштовхування, підтягування, польоту, накладання станів та інші, які так само працюють, як і для героя. Також є тут позначки і стихій. Отримуючи позначку, вона діє відразу на усіх монстрів та будь-який із них може скористатися відповідною стихією для активації дії. Після того, як усі фігурки на карті зробили свій хід, починається крок кінець раунду. Тоді спершу активуйте будь-які ефекти кінця раунду, зазначені в правилах сценарію або на предметах чи картах здібностей. Далі, якщо на зіграних картах у вас зазначені бонуси раунду або взагалі немає бонусів і карта лежить стороною А до гори, ви перевертаєте карту на сторону Б і берете її на руку.
Якщо карта і так лежить стороною Б, тоді покладіть її у свою колоду скидання. Якщо на карті є позначка втрати, покладіть її у свою стопку втрат, а якщо такий символ, тоді ще й розверніть цю карту, відмітивши, що її не можна буде відновити жодним чином до кінця сценарію. Якщо у вас є щонайменше дві карти в руці та або колоді скидання, ви можете зробити короткий відпочинок. Для цього поверніть усі карти зі стоса скидання собі на руку, переверніть усі карти зі сторони Б на сторону А на вашій руці, а потім випадковим чином втратьте одну карту з руки. Проте, якщо ви хочете зберегти втрачену карту, ви можете зазнати одного пошкодження, щоб втратити іншу випадкову карту, але це можна зробити лише один раз за короткий відпочинок. Після цього розпочинається новий раунд знову з активації ефектів початку. І загалом таким чином ви граєте раунд за раундом до моменту, поки ви або не будете виснажені, тобто у вас закінчиться здоров'я, чи у вас загалом не буде двох карт на руці та скиді. В обох цих випадках ви зазнаєте поразки та сценарій вважається програним. Проте, якщо ви виконаєте умови, зазначені в сценарії, зазвичай це вбити всіх монстрів, тоді ви одержуєте перемогу. Проте сценарій завершується лише наприкінці поточного раунду, тобто, якщо ви будете виснажені під час цього раунду, ви все рівно програєте, навіть виконавши головне завдання. Якщо ви програли, спробуйте пройти сценарій ще раз. Але за виграшу прочитайте висновок сценарію, який знаходиться внизу карти сценарію, де зазначається не тільки атмосферне завершення пригоди, а також позначка, який саме сценарій краще грати наступним у кампанії. Щодо нових сценаріїв, то на кожній карті вказується рівень вашого героя, з яким ви починаєте партію. Це впливає не тільки на ваш початковий рівень здоров'я, але й на карту модифікатора, яку ви використовуватимете. Починаючи з другого сценарію, далі вам стають доступними предмети. На кожній карті сценарію, який ви пройшли, зазначаються два предмети в верхній та нижній його частинах. Тож на початку нового сценарію предмети з усіх попередніх сценаріїв, байдуже пройдених успішно чи пропущених, стають доступними для екіпірування. Ви можете використовувати лише один предмет з кожної карти, до того ж усі предмети поділяються на два типи – з символом руки та мішка. Ви можете взяти до сценарію або один предмет з позначкою двох рук, або два предмети з позначкою однієї руки, а також кількість предметів із позначкою мішечка, що дорівнює половині вашого рівня округленого до більшого. Під час сценарію, використовуючи предмет з такою позначкою, ви повертаєте карту, позначаючи її використання, а під час тривалого відпочинку ви можете поновити ці предмети. А ось карти із позначкою втрати за активації прибираються назад до коробки. Деякі предмети не мають жодної з цих позначок. Це означає, що предмет застосовує пасивний ефект і не має обмежень щодо того, скільки разів його можна використовувати.
До того ж, хотілося б зазначити, що на початку кожного сценарію після першого ви можете покращити по одній карті першого рівня до другого за кожен рівень сценарію. Тобто на початку третього раунду це буде дві карти. Які саме карти потрібно брати на заміну першому рівню, зазначається на звороті карти персонажа. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії в настільну гру «Темна гавань», «Ґудзики та комахи». Однак, якщо у вас залишились якісь питання по правилах цієї коробочки, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!